Які проблеми з ендокринною системою супроводжуються набором ваги? Умовно можна ожиріння розділити на первинне або так зване аліментарне, яке пов'язане з постійним профіцитом калорій, та вторинне, яке виникає внаслідок патології. За статистикою, лише 5% від загального числа пацієнтів з надмірною масою тіла та ожиріння пов'язане з гормональними причинами. І це, як правило, внаслідок гіпотиреозу, але, як правило, набір маси тіла буде не більше 5-7 кг, і це за рахунок набряків та пастозності, якими він супроводжується, а також трохи заповільненого обміну речовин. При гіперпролактинемії, при гіперкортицизмі, надлишковій продукції кортизолу, при гіпогонадизмі, незалежно від того, чи це фізіологічний клімакс, чи внаслідок хірургічних чи інших втручань, також при гіперандрогенії у жінок. Але варто пам'ятати, що усі ці стани, окрім набору маси тіла, супроводжуються ще й іншою тяжкою симптоматикою.